Пані та панове, гора Петросул, команда виходить на саму вершину. Всіх веде наймолодша учасниця, але найбільш амбітна shTANKo Катерина Вікторівна. Ви можете побачити, висота тисяча вісімсот сорок вісім метрів. Катерина наближається до вершини. Ми слідуємо за нею, ведемо прямий репортаж. Вона вже дуже близько. Тож давайте і ми трошки притопимо. Оу!
Справа, справа.
Оце ззаді? Оце по ідеї. Да, да, по ідеї, да. Ви бачите цей скелястий маршрут. І <laughs> ми вже дуже близько.